Продовжуємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. І зараз послухаємо звіт про ситуацію на сході України від полковника Олександра Мотузяника, речника адміністрації президента України з питань, пов'язаних з АТО. Прошу до слова.
Доброго дня, шановні журналісти. Вашій увазі основні події, які відбулися в зоні проведення антитерористичної операції за минулу добу. Отже, на Луганському напрямку двома основними точками напруження були станиця Луганська, а також передові українські позиції, розташовані на правому березі річки Сіверський Донець в районі Бахмутівської траси. Противник продовжує дотримуватися тактики нічних обстрілів та провокацій із застосуванням мінометів та гранатометів. Короткотривалі збройні провокації противника відбулися у Щасті, а в Золотому по українських опорних пунктах бойовики працювали з мінометів та зенітної установки. Фактів застосування танків та ствольної артилерії на ділянці фронту від російського кордону і до Попасної не зафіксовано. Натомість на Донецькому напрямку обстановка продовжує погіршуватися. На лінії зіткнення від Троїцького і до Ленінського, що охоплює наші передові позиції біля Горлівки і Світлодарська, режим тиші з боку бойовиків порушується систематично. Перестрілки із застосуванням стрілецької зброї, мінометів і навіть бронетехніки відбуваються і вдень, і вночі. Вже після заходу сонця ворог підтягує і застосовує танки, важкі міномети, веде вогонь прямо по житлових кварталах Горлівки, а також по її передмістям. Поблизу селища Троїцьке Ясинуватського району, яке знаходиться неподалік перетину двох стратегічних залізниць Донбасу – це Костянтинівка, Донецьк та Горлівка, Красноармійськ. Противник близько години вів обстріл по нашим позиціям, при цьому використовував гармати калібром 152 мм. Ці гармати він розташував у Микитівському районі Горлівки біля русла каналу Сіверський Донець, Донбас. На західних околицях Донецька бойові дії тривають у цілодобовому режимі. Під ворожим артилерійським вогнем знову опиняються українські позиції і населені пункти Ясинуватського, Мар'їнського районів у ближньому тилу, які розташовані на відстані 10-15 кілометрів від фронту. Йдеться про селище Первомайське, Невельське, а також Галицинівка. На Маріупольському напрямку основні бойові дії велися в районі Старогнатівки, де противник провів потужні мінометні та артилерійські обстріли наших позицій. Вчора вогонь відкривався в темну пору доби, одразу після опівночі, а також пізно ввечері. Поодинокі провокації бойовиків зафіксовано в районі Павлопільського водосховища. На південь від Павлополя вчора було спокійно. Також у полі, поблизу селища Талаківки, що біля самого Маріуполя, на міні підірвався трактор. Водія було госпіталізовано.
Вчора в зоні проведення антитерористичної операції було зафіксовано 10 прольотів безпілотних літальних апаратів противника. Ще 7 безпілотників країни-агресора проводили розвідку в українському небі над Запорізькою областю. Окрім того, наші прикордонники загону морської охорони зафіксували 3 прольоти вертольотів К-27 з розпізнавальними знаками Збройних сил Російської Федерації. Ці прольоти відбулися вздовж адміністративної межі з окупованим Кримом. За минулу добу внаслідок бойових дій троє українських військовослужбовців загинули, ще семеро зазнали поранень. Ці втрати сили АТО понесли на Луганському та на Донецькому напрямках. Бойовики продовжують цілеспрямовано знищувати інфраструктуру, промисловість Донецької області. Днями під артилерійський обстріл незаконних збройних формувань потрапив знову Авдіївський коксохімічний завод. Представники спільного центру з контролю та координації зафіксували, що бойовики вели вогонь із використанням 122-мм гармат. Вогонь вівся зі сходу, де розташовано окуповане селище Ясинувата. Розірвалося 5 снарядів. Вибухами було пошкоджено лінії електропередач, а також трубопровід. На щастя, постраждалих немає. Також у своєму останньому звіті місія ОБСЄ підтвердила інформацію української розвідки про розміщення важкого озброєння незаконних збройних формувань у житлових кварталах неподалік лінії фронту. Зокрема, спостерігачі зазначили, що 140 вибухів, ймовірно, внаслідок пострілів з артилерійських протиповітряних систем та стрілецької зброї, відбулися в центрі Донецька. Служба безпеки України затримує дедалі більше бойовиків. У Луганській області оперативники викрили члена агентурної мережі злочинної організації так званої Міністерство державної безпеки ЛНР, який постачав ворогу інформацію про українських військовослужбовців. Зловмисника завербував бойовик на прізвисько Свєточ, аби той збирав розвіддані про дислокацію та переміщення українських підрозділів, види озброєння та їх транспорт. Бойовики використовували ці відомості для коригування вогню з артилерії під час обстрілів наших позицій. За свою роботу спільник бойовиків отримував фінансову нагороду, що надходила через його дружину, яка також працює в окупаційній адміністрації на території Луганської області. Ще одного члена бандформування так званої ЛНР було затримано у Северодонецьку. Зловмисник перебував у складі банди так званої «Бетмен» і воював під Луганськом. Також на його совісті викрадення цивільних осіб та здирництво. На Луганщині вилучено черговий незаконний арсенал. Служба безпеки України виявила схованку зі зброєю у нежитловому приміщенні. Вилучено два гранатомети, дві гранати, а також набої калібром 5,45 мм. На Харківщині Служба безпеки України вилучила зброю членів злочинної організації, відомої як так звані «Харківські партизани».
Трьох диверсантів, що координувалися російськими спецслужбами, затримали наприкінці травня. Ватажок банди привіз з собою з території Російської Федерації та зберігав зброю у себе на своїй дачі поблизу кордону. Під час обшуків було вилучено гранатомет, автомат Калашникова з підствольним гранатометом, підствольні гранати, сигнальні ракети та значну кількість набоїв. Відбулася ротація волинських правоохоронців у зоні проведення антитерористичної операції. До зведеної групи, яка вирушила на схід, увійшли 10 досвідчених розшуковців з Волині. Ці хлопці вже неодноразово побували в зоні АТО, тож добре знають завдання, які доведеться їм виконувати. На Донбасі правоохоронці нестимуть службу на блокпостах, братимуть участь у підтриманні правопорядку, патрулюватимуть вулиці міст і сіл, надаватимуть допомогу місцевому населенню. А міліціонери, які повернулися з відрядження, зможуть відпочити. Оперативники, які прибули зі східних рубежів, про свою роботу та службу розповідають мало, однак запевняють, після відпочинку готові приступити до виконання безпосередніх обов'язків. Друзі, це вся інформація на цю хвилину. Якщо є запитання, прошу.
Дякую. Чи є запитання або уточнення у журналістів? Та, чекайте, чекайте, все в мікрофон, прошу представлятись.
Слухаю вас.
Телеканал 2+2, Олександр Мамай. В мене запитання з приводу Широкиного. Якщо можна, декілька слів детальніше по ситуації навколо Широкиного. Одразу питання конкретне. Чи відбулась передача досвіду між добровольчими батальйонами, які вийшли з Широкиного буквально тиждень назад, безпосередньо морським піхотинцям? Якщо є така інформація, чи вони між собою взаємодіяли, чи відбувся, скажімо так, чи відбувся перехід досвідом? І одразу третє питання, безпосередньо також Широкиного, це відведення озброєння менше ніж 100 мм калібру. В інтернеті, в різних ЗМІ також є інформація про те, що внаслідок Мінських угод має з часом відбутися відведення озброєння калібром нижче 100 мм. Хотілося б почути конкретно, про яке озброєння йде мова. Дякую.
Дякую вам за запитання. Ну, відповідаючи на ваше третє запитання, наскільки мені відомо, домовленості про відведення озброєння калібром менше 100 мм ще не підписані. Разом з тим, українська сторона готова, як і раніше, виконати всі зобов'язання, які були взяті на Україну в рамках Мінських угод. Ну, і озброєння, яке має калібром менше 100 мм, ви можете перевірити в будь-якому довіднику. Наприклад, це міномети калібром 82 мм «Васильок». Що стосується передачі досвіду, усі військовослужбовці і Збройних сил України, і Національної гвардії, які разом пліч-опліч виконують бойові завдання в зоні АТО, вони досвідом обмінюються постійно. Тобто таке питання, чи передавався досвід, чи ні, звичайно, передавався. Він передається, цей досвід, цілодобово і в абсолютно такому повному режимі.
Стосовно самого Широкіного. Ситуація там непроста. Останніми днями по самому Широкіну вогонь не зафіксовано з боку незаконних збройних формувань. Під самим Широкіном періодично фіксуються провокації з боку бойовиків. Наші українські підрозділи на ці провокації не відповідають і мужньо тримають свої позиції. Поки що все, що я можу вам по цим питанням сказати.
Дякую. Чи є ще запитання або уточнення? Прошу.
Сергій Кутняков, агенція «Манінформ». Пане Олександре, перед вами був прямий телеміст з Маріуполем, де була надана інформація щодо результатів розслідування корупційної схеми на відбудові обстріляного Маріуполя мікрорайону Східний у місті. Вважається про нецільове використання або завищені розцінки. Якщо у вас є якась інформація або адміністрація президента готова взяти разом з Службою безпеки України і МЗС це під особистий контроль і на наступному брифінгу повідомити громадськість про розслідування, бо це крадуть або нецільово використовують гроші на стражданнях і крові людей. Це перше питання. Дякую. Друге. Фух. Блокпости навколо Маріуполя в секторі М, а також в інших секторах зони АТО. Водії, які возять продукти та інші товари, показують чеки, де вони безготівковою формою оплачують на блокпостах або показують, що вони оплатили пересування в місто Маріуполь. Це узаконена форма, чи це елемент корупційної схеми, яке проводить якісь силові відомства чи інші відомства? Теж, будь ласка, на завтрашньому брифінгу, пане Олександре. І третє. Місяць тому навколо Мукачева проходила антитерористична операція. Експерти до сих пір не знають точної відповіді, чи було це спробою правого сектора припинити контрабанду, чи це був все ж таки, як то кажуть, дерибан контрабандних потоків, чи намагання контролювати.
12:30 5 серпня. <laughs> Дякую, три питання.
Ні, ну я вам можу відповісти. Інформація, яка подається в рамках цього брифінгу, ви знаєте, це проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей. У Мукачево не входить до цього питання. Стосовно блокпостів, мені нічого не відомо про так звану оплату на блокпостах. Я не знаю, про що, власне, йдеться. І по Маріуполю, повірте, що все, що відбувається в зоні проведення антитерористичної операції, є під особистим контролем президента, як Верховного головнокомандувача Збройних сил України. І будь-які розслідування, все, що відбувається в рамках АТО, все перебуває під особистим контролем президента. Щодня, практично в цілодобовому режимі, президенту доповідають про все, що там відбувається. Ну, на решту питань ми уточнимо і завтра в межах нашого брифінгу повідомимо.
Дякую.
Добре.
Чи є ще запитання або уточнення у журналістів? Якщо немає, то дякуємо, пане Олександре.
Дякую, на все добре, до побачення.
До побачення. А наш